Дуже прекрасний, чудовий гість Сашко Дерманський.
Ура!
Там вже напри...
Магічний карнавал.
Давайте.
Це, до речі, уривок, буду вам читати не лише уривок з цієї книги, а уривок із щоденника короля буків Крива, який зовсім випадково, хоча насправді не випадково, потрапив до рук головного героя, маленького буки Гаврика і його подруги Джульєти, це дракониця. І ось вони, так, і вони читають цей щоденник, дізнаються про надзвичайні події, які сталися за триста років до того. І тут вони дізнаються, зокрема, і про е, цю смарагдову книгу. Отже, магічний карнавал. тридцять тисяч сорок другий рік після замулення джерел. Хмарень. День десятий. Я, король буків Крив, розпочинаю цей щоденник, бо відчуваю наближення тяжких часів для міста. Можливо, колись ці записи стануть для когось джерелом корисної інформації. Щонайменше вони будуть мені згадкою про теперішні часи. Сьогодні я зустрівся із хранителем драконів Спартом. Наша з ним розмова стосувалася Нарита. Якщо те, що він мені розповів, правда, то ми всі дійсно в небезпеці. Нарит з'явився в місті десять років тому. Він прийшов десь зі сходу, досить швидко показав себе вправним чарівником і навіть запропонував утворити гільдію чародіїв. Її було створено, а верховителем обрали Нарита. Гільдія залагоджувала непорозуміння та конфлікти поміж чарівниками міста, влаштовувала навчальні центри для чарівників-початківців, допомагала обмінюватися магічним досвідом чародіям різних каст і рівнів. Щороку в Хмарні гільдія проводить магічний карнавал. Вулицями міста проходять його мешканці, одягнені в найнепередбачуваніші костюми або ликозмінені за допомогою чарів. Під час карнавалу всі розігрують одне одного різними незначними, безпечними для життя фокусами та заклинаннями, розважаються, вітають присутніх зі святом, пригощаються всіляким питвом і солодощами. Подобається вам таке свято?
Було б весело. Кульмінацією карнавалу стає парад оберегів кожного чарівного народу. Смарги несуть вулицями вогняний ключ, блоти, кубок із часом, сквіди срібну троянду, а буки, звичайно ж, смарагдову книгу. Так має бути і цього разу, тобто завтра. Але Спарт повідав мені сьогодні дивні й страшні речі. Один з його товаришів драконів учора в трьох русалках підсів за столик до гурту песиголовців. Ті випили вже не один бутель грогу і від того стали занадто балакучими. Один з них і проговорився. «Скоро місто матиме справжнього владику», – сказав песиголовець. «Хай тільки Нарит викраде обереги під час карнавалу. Темрява могутній союзник». «Цить!» – гавкнув інший собакоголовий, стусунувши базіку по спині. Той замовк, але дракон вже й так почув достатньо для того, щоб не пропустити п'яні теревені повз вуха і переповісти почуте Спартові. Отже, Нарит лихий чаклун. Він творить чорну магію. Очевидно, Нарит заручився підтримкою темряви і з допомогою песиголовців хоче стати єдиним чародієм у місті. Завтра на карнавалі він планує заволодіти оберегами, позбавивши цим інших чарівників їхньої сили. Ми зі Спартом вирішили, що повідомляти ще когось про небезпеку ризиковано, тим більше, що інформація не перевірена. Сподіваюся, розроблений нами план протидії спрацює. Тепер я мушу закінчувати писати, маю зробити деякі приготування до карнавалу. Ну, ось так починаються перші, перші сторінки щоденника.
А що це за щоденник?
Саме це вперше дізналися зі щоденника Бука, дракониця Джульєта і їхній друг Пугач Понтій. Так, а щоденник було написано спеціальними літерами-вивертнями, які, якщо ти не знаєш, як їх прочитати, вони не даються тобі читати. Читатися, там написана якась суцільна абракадабра, щось незрозуміле. І... А коли, коли той, кому призначено його прочитати, бере до рук, і ті літери вивертні стають, перетворюються на нормальні літери, складаються в нормальні зрозумілі слова. І ось Бука Гаврик міг якраз прочитати цей щоденник.
Знаєте, не простий щоденник і взагалі, що це за щоденник?
Е, щоденник писав король Буків, Крив. Е, на той момент, коли е, Гаврик, це головний герой, так, отримав цей щоденник, він чув про Крива лише з легенд, і Крива вже триста років ніхто ніде не бачив, всі думали, що він загинув. Але ось цей щоденник відкриє багато-багато таємниць про Крива, про війну драконів, коли дракони І чарівні народи пішли, повстали проти отого лихого чаклуна Нарита, на жаль, програли війну, і більшість драконів відлетіли, полетіли десь в далекі краї. От, а ті, хто лишився, вірно служили, хоч і не дуже хотіли служити Нариту. Так.
Мені здається, що нам призначено дещо сьогодні відгадати таємні абракабричні е, написи.
Напис.
Е, от, і, а скажіть, чи тут хтось ще... Ви ж, напевно, читали всі книжки Сашка Дерманського, правда? Чи не всі?
Не напевно.
Не напевно.
Дехто можливо.
Ну, думаю, що, напевно, це не дуже е, грає велику роль. Так.
Тягни.
Барабанний дріб.
Кусівині остірії. Кусівині.
Так, сказати, ку...
Кусівині, це одне слово. Вині.
Кусівині.
Остірії.
Остірі.
Рії.
О!
То вон там були знов перша ця парочка. Е, Вікусині історії було названо так цю книгу. Вікусині історії. До речі, Вікусині історії – це реальні історії, справжні, це історії, які мені розповів мій товариш, це історії його родини. Він надиктував на диктофон. Я опрацював це все, бо, бо мені здалося, що мені, мені, я побачив, що вони дуже близькі мені, бо це історії, які тато розповідає своїм донечкам про те, як вони були маленькі.
Думав, думав довго.
У мене теж дві донечки. І там багато такого, що, ну, знайоме будь-якій родині, так? І, і це справжні історії, не казкові, справжні. Так що Вікусині історії. Є таке. Вмієш читати? Ні? Давай разом. Кимірели. Кимірели. Це якийсь древній народ, мабуть. Кимірели. Ну, щось таке.
Десь були сусіди якісь.
Кимірели. Хто знає назву цієї книжки? Очевидно, це одне слово. А, он переможеця є, має підказку.
О!
Лімерики. Лімерики.
Як лі...
Лімерики. Лімерики.
Ліме.
Це такий жанр іронічної поезії. Так, такі вони смішні, навіть такі трошки дурноверхі, так? Ну, це, це обов'язкова умова лімериків, вони мають бути такі, нісенітниці якісь, так.